Дивні ці хлопці, доглядати зовсім не вміють. То ходять за тобою повсюди, то зникають кудись. А Вакула все ж таки гарний парубок. Не принц, звичайно, але закохався я в принцесу. Даремно я йому сказала про черевички. Тепер ще подумаю, що познущатись над ним вирішила. Треба завтра дати йому себе поцілувати. Не хочу, звичайно, але так, в одну щічку. І чого це люди надумали розславляти, ніби я гарна? Брешуть люди, зовсім я не гарна. Хіба чорні очі мої та брови такі гарні, що подібним їм на світі немає. Яка тут краса у цьому карпатенькому носі, і в щоках, і в губах. Ніби гарні мої довгі коси. Ух, їх можна злякатись увечері. Вони як гадюки переплелись навкруг моєї голови. Тепер я бачу, що я зовсім не гарна. Ні. Гарна я. Ой, яка я гарна. Диво! Яку ж радість я принесу тому, кому буду женою. Еге ж, парубки, чи до пари я вам? Ви подивіться на мене, як я плавно ступаю. У мене сорочка вишита в червоному Шовком. А які стрічки на голові! Усього цього накупив мені мій батько, що подружився зі мною найкращий молодець у світі.
Бурлаченко Аріна, ваші оплески. Оцінки журі 10, 10, 10, 10.
Дякую.